Друзі, всім привіт! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Всіх вітаю із Різдвом та з наступившим новим дві тисячі двадцять шостим роком. Я вийшов із застоя, так сказати. З три тижні я не займався, тому що приймав одні препарати від, е, запалення суглоба. І тепер потихеньку входжу. Хотів побажати вам в новому році всього найкращого, щоб ви не були в запої, щоб зустріли новий рік з трезвою головою і здоровим тілом. І я вийшов сьогодні на пробіжку. Пробіг без зупинки три кілометри двісті метрів, що вважаю непоганим результатом, зважаючи, що я довго не займався. І зараз продовжу свою, по своїй схемі. Буду метрів сто ходити, метрів двісті бігати. І так сьогодні кілометрів п'ять нахожу і набігаю. Бігав я не швидко, бігав десь в преданаеробному режимі, десь пульс сто тридцять, з, з більш-менш спокійним диханням. В общем, ладно, покажу вам далі результат свій. Всім ще раз з Новим роком. Друзі, закінчую свою пробіжку. Вже додому осталось метрів чотириста. На сьогодні десь набігав, находив шість кілометрів. В принципі, я думав, буде важче починати, але три кілометри без зупинки, навіть три двісті – це хороший результат. Несу вчорашній феєрверк. Вчора запускали. Тепер убираю за собою. Так що убирайте за собою, і тоді не буде у вас грязно. Якось так. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коменти, які відео, можливо, цікаві, я б зняв би щось. Всім пока.